Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. Сьогодні вже, друзі, перше грудня, перший день зими, перше грудня дві тисячі двадцять третього року. І, як бачите, зима прийшла по графіку. Як в календарі написано перше грудня, перший день зими, і в Трускавець прийшла зима. Насипали вже десь приблизно плюс шість-сім сантиметрів снігу. І сьогодні, друзі, буде відкриття у Трускавці ялинки і також резиденції Святого Миколая.
Ну тут горка нормальна.
Ми зараз пройдемось, друзі, до бювету, ще встигнемо. Зараз п'ятнадцята тридцять. Відкриття заплановано на шістнадцяту нуль нуль. Ну, я думаю, як завжди, відкриття трішки запізниться. Людей ще не так багато на центральній площі. Ну, цікаво гуляти по снігу, готель Нафтуся. Людей зараз поки що небагато, але ближче до шістнадцятої нуль нуль, я думаю, що людей тут буде вистачати, особливо дітей. Всі чекають на відкриття резиденції Святого Миколая. Ну, там написано хатинка Святого Миколая. Також у Трускавці вже встановили різдвяний ярмарок. Минулого року, здається, так само був різдвяний ярмарок. Також, ну, ялинка була набагато більша зараз. Цього року ялинка набагато менша. Це так просто чисто символічно, але все рівно красиво. Діти того свята чекають. Працює вже різдвяна ярмарка. Люди вже підготовлюються до відкриття. На сцені тривають різні там підготовчі роботи. Є фотозона така, бачите, сані з оленями. Це все буде світитися ввечері. Сніг не перестає падати, і я думаю, що якщо так справа піде до ранку, то сантиметрів десять-п'ятнадцять снігу забезпечено. Ну, дійсно, красиво зима розпочалася, не знати, як буде зима тривати на протязі трьох місяців, але перший день вражає. Є таке, бачите, невелике оглядове колесо на центральній площі. Працює і кав'ярня Раймонд, також Добрий млинець працює. Ну і тут, бачите, страви на мангалі. Досить гарно, цікаво зроблено. Ну, шкода, що на курорті зараз не так багато людей, але ця вся краса буде тривати до закінчення спочатку різдвяних, а потім новорічних свят. Тому, хто ще приїде на курорт на відпочинок, я думаю, що встигне це все побачити. Ось це хатинка Святого Миколая.
Запах, запах глінтвейну стоїть практично на всю площу. Не всі ще, бачите, взяті в оренду бутіки. Ну, це кілька днів тільки тому змонтували ось цю різдвяну ярмарку. Ну, йдемо ще, пройдемось поки що до бювету, поки ще це все не готово. Але я вам обов'язково, друзі, в цьому відео покажу відкриття ялинки, урочисту частину, так що дочекайтеся обов'язково. Вийшов трішки раніше, поки ще ну, світловий день триває, поки ще не стемніло, потім вже складніше камерою знімати. Да, дійсно, ніхто не очікував перший день зими таку красу. Ну, так, така краса не тільки у Трускавці, це практично по всьому заходу країни випав такий сніг. Я думаю, що в Карпатах ще цікавіше. Навіть е, можна сказати, що в Східниці вже тут за кілька кілометрів, я думаю, що там ще цікавіше. Ну, подобаються мені ці всі смерекові ліси карпатські, а ще особливо, коли вони притрушені снігом. Краса неймовірна. Зараз нуль градусів, немає морозу, ну і немає тепла. Така дійсно святкова атмосфера. Відчувається, що перший день зими і також... Ну, сьогодні п'ятниця ще, друзі. Закінчення робочого тижня і зразу буде святкування відкриття ялинки. Я думаю, що в вечірній час тут людей буде набагато більше. Бачите, діти вже ліплять сніговиків. Їм це все подобається. Тут вже є готовий, готова фотозона, бачу. Люди фотографуються. Ось така зима і має бути. Колись я в дитинстві пам'ятаю, рідко було так, щоб зима була без снігу, чорна і невиразна. Постійно були сніги, постійно були морози, а особливо коли були канікули зимові на різдвяні свята. Ну, це була краса, казка, неймовірна, ходили колядувати. А, ну, в хаті ніхто не сидів, ні в телефонах, ні в планшетах. Всі були на вулиці, всі грали хокей, ходили на гірки кататись, сніговиків ліпили, в сніжки грали. Ну, дитинство було дуже цікаве. І ця вся краса зараз мені це все нагадує, як було раніше.
Хоча, бачите, зараз може випасти сніг, а вже за два-три дня і в знаку не буде цього снігу. Зараз зими стали набагато тепліші, ніж були раніше. Ну, але сьогодні красиво. І на тому дякуємо. Ну, нагадаю, що ялинка, яка стоїть на центральній площі, вона не привезена з лісу, її просто доставили з одного з підприємств, на території якого просто росла ялинка, можливо, там вже вона свій, ну, вік, можна сказати так, відбула, і її зрізали і просто поставили тут. Це не з лісу, не з Карпат, так що ліс залишився цілий. А взагалі в Трускавці ставлять штучну ялинку. Друзі, вже святкування розпочалося, так що всім гарного, приємного перегляду всієї урочистої частини. Ну, от не вся, можливо, буде, але частину вам покажу точно.
Ваші оплески! Діана Білас, Трускавецька школа мистецтв імені Романа Савицького. Ще і ще підтримайте дитину. Молодець, Яночка. Що ж, друзі, зараз буде їхати автобус військовими, тому вас дуже просимо його пропустити, не заважати йому їхати, знаєте, тому що... Е, га...
Перепрошую, сповісти? Сповісти?
Е, ні, ні, то просто їдуть е, військові, але га- гальма, знаєте, як працюють взимку?
Не працює.
Коли я падаю, то гальма не так працюють.
То, е, давайте, друзі, треба зробити зараз такий от лайфхак і відійти сюди, в ту сторону.
Отак, а потім, а потім піде, так?
Замовити собі глінтвейн, каву, там, не знаю.
А диви, маєш, певно, там якийсь процент?
А маю, а як ти?
А ти цукрику, то ти, ти цукерман, ти, ти підприємець ти такий.
Ну, а ти думав, ні? Хіба, хіба в тебе, правда? Та, я такий, знаєш, кручуся, як можу, все верчуся, та.
Підприємець, так, так.
Ото зараз, увага, щоб ви розуміли, зараз він без тормозів.
Файно.
Зараз, <laughs> зараз він без тормозів. Тут в нас людина відповідальна е, за е, тих, кого...
Так, так.
Е, пані Сноувумен, я перепрошую, ви ризикуєте, ризикуєте залишитися в Трускавці назавжди.
А давайте наших військових оплесками провожаємо!
Гучніше, та-та-та!
Так, оплесками. Ого!
Але ви ще не знаєте, ви ще не знаєте, що вас чекає далі.
Дякуємо, друзі, дякуємо вам. Дуже дякуємо.
Зараз він просто робить розгін, і далі ви всі збираєтеся і його пхаєте.
Так.
Ну то такі конкурси, конкурси для розігріву.
<laughs> У нас конкурси цікаві.
Та, і ведучі файні, та цікаві, та веселі.
Та, то просто, знаєте, коли стільки сніг...
Зараз шофер виходить з автобусу і він е, своїм ходом.
На, о, я.
Не буде?
Файно.
Так, добре, поплескайте ще раз шоферу.
А то він, а, а він так і до Дрогобича поїде задом, чи що?
Ну а як же?
Ага, ага.
А що ви не знали?
Ні, то я просто перший раз таке щось.
То, то на задній передачі дешевше їхати.
Ага, я не знав, так.
Та, то менше соляри бере, ну.
Дякуємо, дякуємо, друзі, ще раз нашим військовим.
Дивитись на зиму через шкло, кльово так, самому в хаті, скоро Різдво, і Миколай бородатий. Скоро українці будуть співати, і не просто так, без причини будуть колядувати, і Миколай бородатий, і всі разом! Ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла. Будуть колядувати, і Миколай бородатий. Дивлюсь у вікно, сніг лопатий, хто там йде до нашої хати? То не якийсь Дід Мороз, то Миколай бородатий. З вами ялиночку, яка у нас є тут на площі.
Разом, так.
О, все-таки три, три, два, один, діти сказали. Давайте, три, два, один, ялиночку світи. Поїхали, але гучно! Три, два, один, ялиночко світи! Оплески, оплески, оплески! Браво, браво! Дякуємо вам, святий отче.
Засвітилася ялиночка. Нехай ці вогники обов'язково палають у наших душах і будуть вести нас до перемоги. Ця ялинка – це подарунок для Трускавця, але якби не втомна робота нашого підприємця Юрія Дорожівського, який представляє Юрко Гуцул бренд, мабуть, цієї казки би точно не було. Тому давайте поаплодуємо цим людям, які трудяться на благодійному ярмарку, бо багато коштів спрямовується на Збройні Сили України.
Ваші, ваші оплески, браво!
Дякуємо усім і кожному, і дякуємо вам, що ви прийшли. Підтримайте підприємців, донатьте на Зе Се У і приходьте до Миколая, бо так мрії збуваються.
Друзі, я розумію, що всі хочуть зараз потрапити до резиденції Святого Миколая, але так будемо завершувати і...
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану.
Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!